Потрібно розуміти, що ти стала праноїдом.
Що-що?
<laughs> Ну, знаєш, люди, які е, від сонця вони не їдять нічого, а енергію сонця впитують і таким чином е, живуть собі. Чи, чи я так розумію, а, в тебе, мабуть, вже зірочка не горить, так, і ти вирішила підсвітити її.
Нічого ти не розумієш. Дослідники довели, що сонце вранці не тільки менше шкодить шкірі людини, а також сприяє нормалізації маси тіла. Якщо ви хочете схуднути, а головне тримати свою е, вагу у нормі, тоді вам слід приймати ранкові сонячні ванни. Виходити вранці на вулицю і насолоджуватися сонечком. В нашій студії сонця, на жаль, нема, але зате є хороший світильник, і я нормалізую свою масу тіла. Отак.
Індекс своєї маси тіла, так.
Так.
Ну що ж, друзі, можу тільки додати від себе, що дійсно було проведено дослідження, в якому визначили, що дійсно ранкові е, такі сонячні ванни, особливо з восьмої по дванадцяту годину е, дня, вони сприяють тому, аби індекс ваги вашого тіла зменшувався і був е, нормалізований. Доброго ранку!
Доброго вам ранку, любі наші. Передостанній робочий день тижня розпочато. Це програма «Ranok na Tysi». Це означає, що день почнеться весело. Ну, з таких досить невеселих новин ми почали, оскільки постійно говоримо про схуднення та про схуднення та про схуднення. Ну, кого що болить?
Ну, в кого що болить, той про то Віолетта й говорить.
Це правильно, це правильно. І продовжуємо говорити на цю тему, адже я знаю, що вона хвилює багатьох дівчат і жінок, адже скоро буде купальний сезон.
Так.
І потрібно буде одягати купальники. Ну і щодо світла, друзі, то воно дійсно допомагає нам схуднути. У Норвегії нещодавно було проведене досить цікаве дослідження. Учасників поділили на дві групи, і вони дотримувалися низькокалорійної дієти, але була відмінність. Одна група отримувала тридцять хвилин десять тисяч люкс світла, а інша лише п'ятсот. Щоб ви розуміли, інша група протягом тридцяти хвилин знаходилася в темному, малоосвітленому приміщенні.
Угу.
І знаєте, які були результати схуднення? Та група, яка мала більше сонячного світла, скинула в середньому вісім з половиною кілограмів. А та, яка мала менше світла, всього-навсього два кілограми.
Угу.
Отож, як бачите,
Результат говорить сам за себе, друзі, тому якщо хочете схуднути, дійсно потрібно приймати сонячні ванни. А ще, якщо ви хочете е, піти в кінотеатр і причому не платити за це кошти, то ви можете дивитися нашу програму, тому що дуже скоро ми будемо розігрувати запрошення до кінотеатру, і ви будете мати можливість їх отримати.
не знаю я, друзі, чи буде сьогодні сонце, чи не буде на вулицях Ужгорода, ну і Закарпаття. Сподіваюся, що буде, і ви встигнете поприймати ранкові сонячні ванни, але робити, робити це потрібно після того, як закінчиться програма «Ranok na Tysi», не скоріше дев'ятої. Наразі у нас новини, побачимося за десять хвилин, не перемикайте.